Друзі, вітаємо! Це «Хартійна кухня». З вами неймовірний, неперевершений Чаба Бакош, Ірина Хоменко.
Вітаю!
І сьогодні до нас завітав Роман, коуч, офіцер тринадцятої бригади Хартія Національної гвардії України. І він сьогодні нам допоможе приготувати що, Чабіку?
Ми сьогодні приготуємо козацький куліш.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Хартійна кухня – це ми готуємо, годуємо наших бійців і спілкуємося з цікавими гостями.
Так, ти сьогоднішній цікавий гість, бачиш?
Дякую.
Давайте почнемо.
Приємно, приємно.
Чабік, що мені робити? Ти почав з цибулі.
Ромчик, нарізай, будь ласка, поки м'ясо і грудинку.
Добре.
І м'ясо, і грудинку, так?
І м'ясо, і грудинку, да.
А мені що робити?
А ти нарізай, будь ласка, морков.
Як? Смужечками.
Кубиками.
Рома, чому коуч?
М.
Ти прокачуєш людей?
Раніше я прокачував людей в тренажерному залі, а зараз в бойовій частині і на війні.
То ти навчаєш наших бійців.
Ну, своїх підлеглих, так.
А, ну ти ж був, виходить, тренером в цивільному житті. І двадцять четвертого лютого ти вирішив іти заборонити нашу державу.
Ну, перші дні війни я вивозив свою сім'ю до кордону, потім звідти повернувся.
Угу.
Був спочатку в Чернівцях, там пішов військкомат.
А ти е, звідки сам?
Чернігівська область, Ніжинський район. Але в Харкові вже одинадцять років живу, тому вважаю себе харків'янином.
То після того, як ти відвіз свою сім'ю до кордону, ти повернувся в Чернівці.
Чернівці і пішов в найближчий військкомат. В першу чергу набирали саме з бойовим досвідом. Записали мої дані і сказали: чекайте.
А що ти тоді відчув? От скажи, ти прийшов, такий замотивований, я йду допомагати, боронити нашу державу. І тут тобі кажуть,
Я відчув полегшення. Ну, тому що, да, в середині, в, як це була така тривога, що потрібно обороняти, а я тут зараз відсиджуюсь.
справді?
А коли я запропонував себе як в ролі бійця, мені сказали, поки не потрібно, я добре буду чекати, поки зателефонуєте.
Угу.
І
І коли тобі зателефонували?
я сидів декілька неділь, чекав, поки мені зателефонують, уже більш-менш зі спокійною, так сказати, душею.
Угу.
Потім я зрозумів, що це може бути дуже довго.
Угу.
І почав знову шукати, куди мені піти. Спілкувався зі своїми знайомими, і мені більш хотілося саме в Харків.
Ну, звичайно.
Тоді ворог вже стояв близько до місця по, по окружній, і мені хотілося обороняти саме рідне місце.
Угу. То ти одразу потрапив в Хартію?
Так, це якраз були перші сім бійців, от, які, які, з яких Хартія починалася. І він мені сказав, якщо ти готов, то може завтра виїжджати. Я на наступний день вже зранку виїхав.
З перших семи і одразу виїхали. Ви куди ви поїхали?
Е, Ні, у нас була ще підготовка майже місяць.
Угу.
У нас там назбиралося приблизно чотири-п'ять відділень. Тобто нам дали зброю, нас добре навчали. Напевно, перед ним я більш всього хвилювався, тому що не розумів, що мене там чекає. Е, ну, да, да, невідомість людей більш, більше, більше всього там пугає.
Невідомість, як завжди, найбільше лякає. Угу.
Ну що, на цій веселій ноті давайте продовжуємо готувати куліш. Ти взагалі готуєш?
Так, готую.
А що ти готуєш? Що...
Я ж спортсмен, тому якраз м'ясо, каші – це якраз моє, моє було.
Ну, це козацький куліш, ну це ж е, їжа воїнів. Так що так і є.
Так точно.
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Коуч, скажи, будь ласка, що твоя улюблена страва? Що ти любиш готувати? От?
Раніше полюбляв це стейки на грилі. Це, це, це напевно, було найулюбленіше.
А плов готуєш?
Ні.
Ні?
Ні. Плов це він як такий, як жирноватий був. Спортсмени такі не їдять. Тому я старався таку більш дієтичну їжу.
А до тебе, до речі, не зверталися твої побратими, щоб ти їм склав програму тренування?
Навіть зараз звертаються.
Звертаються?
Да, да.
То ти контролюєш вагу, фізичні навантаження, все це, щоб тримати форму.
Зараз у мене онлайн, так сказати, треную е, майора ес бе у, також своїх колег з Нацгвардії, теж майорів, підполковників і так далі. Ну і взвод розвідки спеціального призначення, теж у них є фізична підготовка, яку я їм саме і прописував, і зараз я це контролюю.
Молодець. А в твої обов'язки, до речі, от ти ж там готуєш, хлопців навчаєш, входить складати їм меню, харчування, фізичні навантаження чи ні?
Ну, харчування нами складає Нацгвардія в їдальні.
Ага.
А саму підготовку, так, це не мені.
А як ти вважаєш, що повинен їсти от гарний спортсмен, гарний військовий, от такий, щоб сильний було? Що? Що це? Ну, білок, да? Ну, це м'ясо, углеводи і жири теж.
Да, так, так. І жири теж. Все, все повинно бути в комплексі.
В комплексі. Треба розтопити свину грудинку гарно, щоб у нас був жир, тому що каша вкусна, коли вона така жирна,
Да, да.
Потужно.
да?
Так, дивіться, в мене тут кісточка попалася.
Кісточка – це дуже-дуже добре.
Вирізай.
Ти ж спортсмен, ти ж знаєш, що, що в кісточці, от іменно в этих хрящиках.
Так, так точно.
Колаген
Корисно для суставів, зв'язок і так далі.
для суставів, для всього.
Да.
Знаєш, от некоторі дівчата скажуть, що я не люблю холодець. А це, це чистий колаген.
Це той самий колаген, так точно.
Вот ти,
Тож їжте холодець український, їжте.
З хріном.
да, хто не, не любить.
<laughs>
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Рома,
Так.
Яка улюблена страва твоя, яку готує мама?
Мама, ну мамин борщ, мамина смажена картопля, куди ж без цього.
Угу. Клас.
Звичайні страви, але тут вже важливо, хто саме його готує, а не як, як, як страва називається.
Погоджуюсь.
Да. А
А твоя фірмова, що ти готуєш, ну просто як професіонал? Тільки не кажи протеїнові батончики. <laughs>
<laughs> Ні, мама навчила готувати смачно борщ. Я вважаю, що в мене тепер навіть краще виходить, ніж у неї.
ти гу- готуєш борщ?
<laughs> Да, да.
О,
Красавчик.
Головне – це там м'ясо правильно підібрати. І я люблю, щоб там були ще ребришки. Да, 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 і щоб були трішки там підкопчені, і м'ясо таке, щоб було м'яке обрізати, і свини ребришки, щоб були окремо.
Свині? Да. Окремо.
Да, да, і щоб був такий борщ наваристий дуже.
Друзі, дивись.
дивимось. Додаємо цибульку.
Ірино, додаємо цибулю багато, не шкодуємо, тому що треба зробити гарну засмажку.
Добре, що далі?
Ну, в принципі, от реально готується точно так же, як плов. Одразу ти зробиш от засмажку, потім зро- робиться от такий бульйон, який у плова називається зірвак, і в этом зірваке вже будемо варити кашу, а каша у нас буде пшено.
Я дорізала моркву.
Молодець, Ірочка. Треба гарно посмажити цибулю і грудинку.
Цибулю.
Потім будемо додавати от лопаточку свину.
Може, мені тобі допомогти?
Ні, я буду свою роботу робити сам.
Угу. Ти хочеш натякнути, що е, з м'ясом має справу лише чоловік.
Лише це, це чоловіча справа, так.
Ага, ну добре, нехай буде так.
Ну, згоден.
<laughs>
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
У нас вже витопився жир.
Mm-hmm. Що, що, що спочатку?
Давай вот сюди. Ну, ти що, чи що хочеш, давай вот.
Не має значення. Ти будеш обидва викидати.
Да.
Тримай.
І додаємо свину лопатку.
Так.
Можна і любу свинину. Зазвичай козацький куліш повинен бути копченості. Але якщо б я знав би, що ти любиш, я, <laughs> я б його підготував себе.
Підготувався. А на наступного разу можемо копченості додати, так?
Можемо. А зараз можна трошки посолити. Куліш практично невозможно пересолити, тому що точно так же, як плов, пшено потім забере оце зайву сіль.
Зайву сіль.
Да. Трошки чорного перця, потім ще додаємо.
Тільки трошки ж.
Давай, гарно розмішуй.
Воно має протушитися, і лише потім ми маємо додати моркву.
Ні, можна вже зараз додати.
Чи можна і одразу?
Да, давай, додавай.
Добре, я додаю моркву.
Так.
Додавай моркву, Ірино. Давайте.
Ромчик, а чого ти іменно вибрав е, Хартію от вступити?
Був, був знайомий, і мені сподобалася сама ідея Хартії. Це був тоді тільки добровольців набирали.
Ага.
Мені сподобались командири, сподобалась підготовка і відношення до, до військовослужбовців.
Угу.
Це було основне.
Роман, на якій посаді ти зараз? В Хартії.
Начальник розвідки батальйону.
То ви розвідник.
Так ти все знаєш.
То, то я розвідник. Я мушу все знати, але нічого не розповім. <laughs>
<laughs> Ну, молодець.
Але починав свій шлях з марксмена, це такий піхотний снайпер. Потім був і з ер пе ге ходив, тому що не було кому. Ну, у нас була такий танка небезпечний напрямок, нам дали ер пе ге, потрібно, щоб хто, хтось, хтось вмів з нього стріляти і так далі.
А ер пе ге, що можна ер пе ге збити?
ер пе ге – це такі противотанкові, да, гранати,
Гранати. Коли ти перший раз попав в ціль, що ти почувствував?
адреналін.
Адреналін, да?
Да, це, це,
Е, Это як що? Ти як гол забив, или ти спортсмен, да? От як виграв, що ти?
це у вас була якась така, як кажуть, спрага, що ви от п'єте воду і не можете напитися.
Так.
Ну.
Оце саме це. Коли оцей бій, і ти розумієш, де противник, ти стріляєш, і тобі тільки, от тільки подавайте ці заряди, і ти просто туди лупиш, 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 до того моменту, поки тобі командир вже не каже в рації, все, все, зупинись, стій, стій.
Да. Ну да, це страшно, адреналін страшні штуки робить.
Да, і він так затягує, затягує людину.
е, с- Да, да, да.
Ром, на якій позиції тобі подобалося найбільше і де ти відчував себе найкомфортніше? Ну, в плані снайпера, розвідки зараз, чи от коли ти стріляв з ер пе ге?
На позиції командира відділення, і саме запомнило це Бахмутський напрямок, тому в Бахмуті це було, напевно, найцікавіше, найбільше було емоцій і найбільше там було відповідальності.
А скільки ти був е, в Бахмуті, скільки днів?
Майже чотири місяці.
Ух ти. Дякую. Все, ну гарно перемішуй, і я буду його заливати. У нас є гаряча вода.
Угу.
Зальємо отак.
Чабік, воно має тушитися, правильно?
Да, десь годину потушиться, і ми потім будемо забрасувати пшено. І от трошечки лаврушку. Можна додати ще для смаку трошки чорний перець, горошек, і парочку духмяного перця. Тому що у справжнього козака ці приправи завжди були з собою, щоб вони, вони були поруч.
А ми можемо поки що е, нагадати глядачам, які інгредієнти нам потрібні?
Да, якщо не розплачусь, одним.
Так?
Да, давай нагадуємо інгредієнти.
Наша основа для нашого хартійського куліша готова. Давайте скуштуємо на сіль.
Добре, давай, бери ложку.
Да.
Теж мені пробувати?
Бери ложку, ну да.
Так, так.
Ми же разом робили.
Угу.
Сіль, перець. А ну. Що потрібно? Як ти думаєш?
Ой, ну мені дуже солоне.
Со- Ну, пшено ж забере, сонечко.
Так, так.
А мені не солоне.
Не солене, да?
<laughs> Ні, але, але смачно, смачно, смачно.
Супер. Смачно?
Смачно.
Все, давай е, беремо тоді пшено і вводимо в куліш.
Всього вистачає.
І постійно потрібно буде перемішувати. Іриночка, ти можеш поки що нарізати нам зелень, і потім ще будемо додавати от сюди.
Що?
Справжні козаки так робили. Соб'ємо яйця і от зальємо сюди.
Угу. Рома, розкажи, а як відбувається підготовка в Хартію?
О, підготовка – це взагалі окрема тема. В Хартії дуже люблять підготовку, навіть занадто. Взагалі є, є такий, знаєте, міф, що не готують людей, да, там всі бояться, що їх відправлять в бій непідготовлених. А в нас в Хартії бійці жаліються, що їх занадто багато готують. Тобто це обов'язкове навчання за кордоном.
В чому це проявляється?
Всі батальйони там проходили, командири всіх ланок там навчалися. Курси, які проходять є в Україні, там спецкурси, як, наприклад, моя розвідка проходила. І іноземні інструктори приїжджають, тренують нас в Україну.
В Україну.
Так. Дуже багато приділяється уваги саме там і тактиці, медицині, фізичному навантаженню, а саме там біг, зарядка, така обща фізична підготовка теж комбриг, так сказати, вимагає. <laughs> А сержанти це все втілюють в, в реальність.
А скільки кілометрів біжите? По утрам біжите, да?
Ну, розвідка в мене бігає кожного ранку по п'ять кілометрів, а в п'ятницю десять. До себе в розвідку я беру після десяти кілометрів, якщо він вкладається в, в норматив п'ятдесят хвилин. І мінімум п'ятнадцять разів підтягнутися. Є виключення тільки для таких важких хлопців, яких я беру там в кулеметчики, наприклад.
Їм тоді десять, да, мінімум?
Да, да, да.
<laughs> Молодець, клас.
<laughs>
Упростили.
І мозговий штурм, як кажуть. Тобто потрібно ще мати трішки мізків, розбиратися добре. І далі ж теж робота із кропивою, там, з планшетами, з картами, збором різної інформації. Тобто людина повинна ще вміти включати мізки.
Угу. Ну, це, це дуже важливо.
Скажи мені, а для логічного мислення в шахи не граєте?
Залюбки б грали, немає часу.
Але все одно якісь же ж там стратегії ви собі прописуєте, що ви виконуєте виключно наказ.
Ні, коли йде саме етап планування, там і є ця вся, як це кажуть, військове мистецтво, військова гра. Це ж сама гра в шахмати, тільки вже на, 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 реальні, на реальному житті.
Да. Без симулятора, да?
Без симулятора, да.
Ну да. Тут десять яєць.
Угу.
Вона додасть от нашому кулішу от такой зв'язкость, і в ньому ще більше буде енергії. Да, коуч?
Так точно.
Яйця ж енергія, да? Это хороший источник білка.
Так точно. Так, перевіряйте роботу, я нормально порізав чи ні?
Ромчик, ти молодець, порізав, але я хочу відпочити.
Прекрасно, прекрасно.
Давай, як справжній козак, допоможи мені теж.
Іди ти тепер мішай.
Ви мене вже заганяєте прямо.
Та я знаю, ну, ти
<laughs>
А ти думав, що готувати їсти – це справа легка?
тут. А коли ми прийдемо прийдемо в тебе в бригаду, тоді ти будеш нас заганяти.
Так точно.
Да. А я можу похвастатися, я десять кілометрів п'ятдесят п'ять хвилин пробігаю.
Ну все, я вас беру.
Ну, все. Я прийду.
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Друзі, нарешті наш хартійний куліш, благодаря нашому Роману, коучу, готовий. А ну, от е, приватне запитання. Скільки ти підтягуєшся?
тридцять разів. Ой, дим.
Все, у мене вопросов нет, дай ложку. І давай. Тоді у тебе буде дуже важлива задача. От бери рукавички і давай кулиш на стол. Ти ж справжній козак.
Ну, зараз перевіримо.
Тільки,
Це, це дуже відповідально.
Дуже відповідально.
ну так ти ж самий відповідальний гість.
Я, я, якщо, якщо я його, я його не втримую, то мої солдати залишаться голодними.
Виходить так.
Боже, поможи.
Ну, я думаю, що у тебе все вийде.
Да.
Да, от сюди. О!
Молодець. Так, ну що, тепер ми вводимо.
Все, давай, вводимо сюди. Трошки е, підтримуємо. Вводимо сюди.
Підтримайте. Підтримаєш?
Давай, давай, тримай.
Так.
Оце наш секретний інгредієнт. І дивись, от яйця схортаються від гарячої каші.
Давай я тобі буду підтримувати. Чуєш? Давай, я тримаю. Давай, я тримаю, ти мішай, давай.
Давай, тримай. А ти тоді мішай, що я тут роблю?
Давай, давай, давай. Я тримаю.
Давай я зроблю зараз.
І бачиш, от вона дасть кулішу вот эту изюминку, і буде вот такой тяг- тягнучий. Давай, я обираю тарілочки.
Так, а ми будемо прикрашати зеленню там.
Уже, уже будемо на тарілці.
Зверху, так?
Уже на тарілці.
Так, давайте мені тарілку.
От це ти хочеш, давай.
Да, давай.
Так, треба ще якось там правильно, да?
Прекрасно.
А ти хочеш як в ресторані змазнуть?
Ну, так же, так.
<laughs> Ну, смотри, коуч.
До
Вот хто
В усьому.
речі, до речі, на своєму першому виїзді ніхто не вмів готувати, а я вмів, і я був ще як повар.
професіонал?
Був повар, РПГшник, марксмен, тому...
<laughs> Красавчик.
Такий мультизадачний хлопчина.
На.
Все, все вмів робити.
І, і між пострілами ми бігали на сусідній огород, зривали петрушку і цибулю, <laughs> вертались назад, тому що потрібно було, щоб теж було гарно там прикрашати.
Прикрашати, так скажімо.
Так, так, так.
Ого.
І
А можна мені менше?
Я виберу от це
давай менше.
Да, давай, давай.
найсмачніше, так, щоб було все гарно.
Давай, так. Це буде в будь-якому випадку гарно.
О, вот так.
О, дуже гарно.
Отак, отак.
Так, це твоє, а це моє, міняємось.
Давай. Ну, міняйтесь.
Так, міняємось, так.
Так.
Я точно буду додавати собі кріп.
Ой. А я петрушку.
Більше.
Е, я теж петрушку.
Петрушки? Ну, давайте. А вам петрушку козацьку.
І мені петрушку.
І дивись.
Теж так по-ресторанному, так?
Так.
І наш хартійний куліш вже готовий, так що
Ложки беремо.
Так, я не
куштуйте,
Тримай,
знаю, це...
друзі.
це моя ложка.
Будь ласочка,
Тримай.
Так, добре.
смачного.
Так, і вам навзаєм.
Смачного.
М. Ромчик, у тебе вийшло?
Боже, як смачно.
Смачно.
М. Ком- командна робота.
Неймовірно смачно.
Угу. Супер.
Хлопцям сподобається?
Давай, а поки я...
Я впевнений, що вони будуть в захваті.
Друзі, а поки ми смакуємо, давайте нагадуємо рецепт.
Ромчик, я впевнена, що дуже скоро Україна переможе в цій загарбницькій війні. Чи плануєш ти залишатися у військовій справі, чи повернешся все ж таки в цивільне життя?
Я думаю, що запах війни буде в повітрі ще довго, тому професія військова буде ще довго актуальна. І, скоріш за все, я залишусь у війську.
Хотілося б, звичайно, щоб, знаєш, не, не потрібна була допомога військова, але, мабуть, на жаль, це наші такі будуть реалії.
Так, так.
Друзі, сьогодні разом з нами готував ось цей козацько-хартійний, отак буде,
Да,
Да, от
куліш,
да.
так правда.
<laughs> Роман Коуч, офіцер тринадцятої бригади «Хартія» Національної гвардії України, за що ми тобі дуже вдячні. Вдячні за те, що ти нас борониш, захищаєш, і за те, що сьогодні прийшов і допоміг нам приготувати ось цей неймовірний куліш.
Угу.
І я вам дуже вдячний.
З вами була Хартійна кухня, де ми готуємо, годуємо от наших бійців і спілкуємось от такими цікавими е, військовими. Дякую тобі.
До побачення.
До зустрічі.
Вам дякую.
Зустрінемось на телеканалі ДІМ.
Па-па!
Приїхав смачний обід для наших хлопців від хартійської кухні.
От наш плов.
Дякуємо хартійським кухарям за цю смачну болоньєзу. Велике вітання.
Дякуємо хартійській кухні.
Поїхали.
Благодарим наших волонтеров за очень вкусный банош. Сейчас будем пробовать.
Як вам, хлопці?
Заранее спасибо.
Да, вот так. Смачного.
Dziękuję bardzo за наш плов. Тільки я по-польськи не знаю, як плов.
Дуже смачно, дякую.
Ні, смачний, Класно.
Відкриваємо бограч для наших хлопців.
Ой, як пахне. А скільки наварили, ой, такі поїмо ми його. Ой-яй-яй.
Насипаємо.